Всім мирного та доброго вечора. Коротенько запишу відео, бо не можу ніяк записати, мене все перебивають дзвінками. Новий анонс, відповідь до коментарів. Таких: запускаємо електричний котел, скільки за одну добу електричний котел спож... ну, скільки використає кіловат електричних, і ми могтимемо порахувати теоретично, скільки кіловат будинок спожив при таких вхідних параметрах. Перший і другий поверх працює зараз. Температура другого поверху зараз двадцять два градуси, і там так і є. Впало на пів градуса і вмикнувся програматор. По першому поверсі програматор двадцять градусів є, хоча запрограмований на двадцять один. От, ось такої температури ми стартуємо, не з нижчої. І вмикнули електричний котел о восьмій годині вечора. Я це зафіксував, на графіку буде відомо. Е, яка подача? Подача на перший поверх на термоголовці тридцять п'ять. Ось бачимо тридцять, ну, тридцять шість іде подача. Другий поверх на термоголовці стоїть п'ятдесят, але вона некоректно показує. Подача йде сорок градусів по термометру. І бачимо на котлі також сорок градусів. Максимально виставлений котел на сорок п'ять градусів. Ми його переналаштували, хоча пан Борис налаштовував на тридцять п'ять. Е, ще коротенький анонс по турбулізаторах, які я маю від пана Бориса. І очікую зараз нової форми турбулізаторів, щоб проекспериментувати. І даю коротеньку відповідь на коментар Memory Box по кількості палива. Дуже коротенько, не детально. тридцять кілограмів палива я спалюю. Добився я це завдяки тому, що почав використовувати дані турбулізатори. Без них я міг нагріти бочку. Вона, ми вже перерахували, там подивіться, тисяча шістсот літрів сама бочка і сто літрів має води сам котел. Значить, тисяча сімсот літрів ми нагріваємо з допомогою, з використанням турбулізаторів тридцять кілограмів дров, бочку до сімдесяти градусів. Попередньо згадувалося сорок кілограмів, бо було холодно мінус десять на дворі. І я е, без, використовував котел без турбулізатора.
Спалив тридцять кілограмів дров і отримав тільки шістдесят п'ять градусів на бочці. Коли додав ще десять кілограмів, отримав на бочці вже вісімдесят п'ять градусів. Але це вже було неважливо, я їх свідомо додавав, бо знав, що мені не вистачить на добу. Я опалюю раз в добу по тридцять кілограмів. Це... Тому така коротенька відповідь. Хочете статистику, я вам коментар написав під відео. Пишіть мені на Viber, я вам буду хоч кожного дня писати температура, яка зранку, ввечері, або спостерігайте самі. І скільки тепла будинок спожив. Е, ще починав відео я записувати і не зміг скинути, бо воно більше двадцяти хвилин. Е, скільки е, значить, спалив я сьогодні тридцять кілограмів букових дров, скільки е, залишається золи від тридцяти кілограмів. Я це все відзняв, але не можу той файл скинути, бо він дуже великий, на двадцять хвилин і більше двох гігабайт. Я не, не знаю, ще як підрізати. Е, ну, суть, я думаю, ви повірите, а я десь, можливо, в подальшому ще раз перезніму. Я вибрав весь, ну, всю золу з даного котла, зважив на вагах і вийшло, що тридцять кілограмів букових дров дають сімсот грам золи. Тому і рекомендую я даний котел, хто твердою породою сухою палить, два-три дня і краще чистити, щоб був кращий до-, доступ вторинного повітря і було краще згорання. Якось так. Спостерігаємо за новим експериментом, скільки ж електричний котел мені спалить кіловат, чи накрутить кіловат, і яка температура буде в будинку. І зразу вже покажу, як що по фазах відбувається. Бачите, яка напруга. І поки чекають люди відео від мене, робіть стоп-кадр, скануйте, переглядайте відеоінструкцію по даному щиту. Всім дякую і до наступних зустрічей. Завтра о восьмій вечора зніму, скільки електричних кіловат накрутив мені даний котел. Всім дякую і до побачення.